Отже, ми провели дослідження наприкінці березня. Відразу треба зазначити, що ситуація в державі настільки різко і кардинально може змінитися протягом кількох днів буквально, і події весь час щось підказують і нам, і політикам, і суспільству в цілому. Ось, що заміри постійно, якби, які ми проводимо, вони весь час фіксують якісь коливання настроїв громадської думки. Але сьогоднішня наша тема – запит на нові політичні обличчя, ставлення до різноманітних тем, вони, в принципі, достатньо стабільні. Інша справа, що Майдан, правильно сказав пан Василь, Майдан кардинально змінив уявлення українців стосовно, власне, політики як такої. Отже, починаємо говорити про наші результати. Перший розділ нашої презентації стосується запиту на реформи. Ми запитали українців, в яких сферах необхідно здійснити в першу чергу реформи. Бо сфер дуже багато і проводити реформи треба в усій державі загалом, але на думку 60% українців в першу чергу потрібно боротися з корупцією і реформувати економіку. Зрозуміло, що економічний чинник є надважливим для українців. Українці ніколи не жили заможно, але хотіли би. А корупція – це, напевно, та проблема, про яку ну, говорять всі, і з якою стикаються всі кожен день, чи на побутовому рівні, чи на якихось вищих рівнях. Цікавим є те, що 40% відзначили, що потрібно реформувати армію і оборонну сферу. Це зрозуміло, що є наслідком, власне, тих подій, які відбуваються зараз в Криму і не тільки в Криму, і армія раніше, ну, була би десь так внизу цього рейтингу реформ. Такі теми, як охорона здоров'я чи соціальний захист населення, вони посунулися на нижчі показники, і це об'єктивно на фоні, знову ж таки, тих подій, які відбуваються. Я не буду перераховувати все, що ми замірили, воно все буде розміщене на сайтах, зможете подивитися. Зазначу певні регіональні відмінності. Якщо боротьба з корупцією актуальна, ну, по-перше, вона актуальна для всіх регіонів України, то найбільше для Заходу, Півдня і Сходу. А от економічні реформи, реформи економіки, вони в першу чергу відзначені мешканцями Сходу та Донбасу України, і це зрозуміло, люди там думають, власне кажучи, цими категоріями, категоріями розвитку промисловості, категоріями підвищення зарплат і пенсій.
Армія найбільш хвилює, чи реформування армії найбільш відзначили мешканці Заходу України, і це також зрозуміло. Вони територіально розміщені, ну, мешканці Західної України, найдалі від подій, які відбуваються на кордонах України, це з одного боку, а з іншого боку, вони найбільше переживають за те, що відбувається, і вони хотіли би, ну, скажімо так, більших кроків, сильніших кроків від української влади. Те саме стосується територіальної цілісності, а от якраз теми соціального захисту, ну, ці соціальні теми, вони більш характерні для мешканців центру і півдня України. Тут можна відзначити, що це є певна така тяглість, можливо, навіть радянська тяглість того патерналізму, який є в думках наших громадян. І в центрі та на півдні України він поширений найбільше. Як бачите на наших слайдах, боротьба з корупцією і економіка характерна для всіх вікових верств населення. Її відзначають усі, і молодий, і старий. Інша справа – охорона здоров'я. Починаючи від 40 років, здоров'я починає хвилювати людей. А от соціальний захист населення – це вже навіть від 50 років і старших. Сільське господарство, знову ж таки, трошки старше населення, а от міліція частіше хвилює і, ну, на думку, потребує реформ, на думку трошки молодших українців, і це зрозуміло, вони просто частіше стикаються, власне, з цим органом влади. Розподіл між бідними і забезпеченими, бідними, незабезпеченими, забезпеченими свідчить про одне, що чим бідніша людина, тим її більше хвилюють речі, які вона з одного боку відчуває на собі, це соціальний захист населення, а з іншого боку це те, що вона бачить в телеекранах, зокрема, ми говоримо про реформування армії та оборони, ось, оборонної сфери, і це те, що зараз просто обговорюється на кожному кроці в суспільстві. А от чим заможніше суспільство, не суспільство, а громадяни, тим частіше вони відзначають реформи міліції, реформи забезпечення територіальної цілісності, банківська система. Ось, тобто тут є певні залежності.